Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, як вам детальніше розказати? Це робота, яка відбувається е, ну, фактично щодня, так? Інколи вдається збивати, інколи не вдається. А вісімнадцять хвилин – це той проміжок часу, за який вдалося вдало підловити рашистські вертольоти на південному напрямку, які здійснюють е, підтримку, вогневу підтримку наземних військ, це ударні вертольоти, ймовірно, Ка п'ятдесят два, зрозуміло, що там вони найбільше використовуються авіацією, ну, яка підтримує, власне, сухопутні війська. Таким чином, ще було більше пусків здійснено, було більше цілей. Йде зараз їхнє підтвердження, вже ті чотири – це в нас підтверджені цілі, що їх збито. Є навіть відео та фото деякі докази, що дійсно вони там горять, палають, як у тій пісні «Техніка ворожа». І е, ще очікуємо підтвердження, що, можливо, ще два вертольота було теж уражено. Це, ну, дійсно чудовий результат. Техніка рашистів дорогуща, це Ка п'ятдесят два, який коштує багато мільйонів доларів. І тому вітаємо з цим наших зенітників. Крім того, вже десять дронів камікадзе збито за сьогоднішній день, було вісім, уже десять саме на південному напрямку. У цих всіх діях, от, власне, по збиттю дронів задіяні підрозділи повітряного командування «Південь», а також всіх інших підрозділів, які з, з різних куточків України виконують задачі, завдання в оперативному підпорядкуванні саме на південному напрямку. Це спільна робота авіації, зенітних ракетних військ та інших підрозділів. Ну, саме по вертольотах працювали це, ну, зенітні ракетні війська, які дійсно показали чудовий результат. Як бачать е, повітряні сили е, свої повітряні цілі? Так, ну, якщо е, воїн стоїть з Пе Зе Ер Ка, так, тобто це переносний зенітний ракетний комплекс, це от як ігла чи стінгер, знаєте, так, що на плечі тримає військовослужбовець, він повинен візуально побачити ціль. Зрозуміло, що є система оповіщення, яка працює, як цьому військовослужбовцю будуть, ну, надаватися якісь деякі підказки, звідки летить ціль і так далі. Тобто це дуже важливі моменти в його роботі. Тобто він має візуально теж її побачити, захопити, е, захопити своїм Пе Зе Ер Ка, так, деякий час провести ту ціль і вистрілити. Це що стосується Пе Зе Ер Ка. А зенітні ракетні війська – це, зрештою, люди, які сидять в бойових машинах, на пунктах управління, так, бойового, і е, бачать ці цілі на своїх радарах, на своїх приборах, як то кажуть, е, вже на командних пунктах, звідки ведеться управління боєм загальних, бачать ці цілі маркерами на планшетах. Так? І коли е, влучає ракета, випущена в той маркер, який рухається з певною швидкістю, на певній висоті, його вже можна ідентифікувати як вертольот. По швидкості, по висоті і так далі, ціль ідентифікується. Так само ідентифікуються і крилаті ракети, і шахіди, як е, на радарах мітки. Таким, е, от таким чином, коли ракета влучає у гелікоптер, чи в літак, ціль зникає з радарів, ну, зменшується різко її швидкість, висота вже палаючої так машини, і вона падає. Ну, а якщо ми ще, крім того, маємо підтвердження від сухопутних військ, як інформаційне, а ще краще фото та відео, як він палає, ну, то це на двісті відсотків вже підтверджена збита повітряна ціль.
Я думаю, що варто розглянути і подивитися не лише на Китай, але ще й на Таджикистан, оскільки саме в Таджикистані офіційно працює спільне підприємство по виробництву таких дронів, то може і, власне, не, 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 не слід одразу там, скажімо, шукати чорну кішку в Китаї, да? А подивитися ближче. І цілком можливо, що якраз через сірий реекспорт Таджикистан отримує, власне, ті самі необхідні для комплектації дронів деталі з західних країн і збирає ці дрони, власне, на своїх підприємствах.
Ну і буквально, буквально, да, я, я переб'ю, вибачте, дуже стисло.
Тому перш...
Буквально четвертого жовтня президент Путін нагородив президента Таджикистана Рахмона орденом за заслуги перед вітчизною Отечеством третього степеня. І дуже багато після, саме після цього згадали про це виробництво. Ви можете розповісти про це, що це за спільне виробництво на території Таджикистану, яке може виготовляти ці дрони?
Так, ну, інформація про це виробництво з'явилася нещодавно, тобто, і, я, наскільки я розумію, поки що чітких даних про те, скільки дронів там виробляється, який об'єм, невідомо. Втім, відомо точно, що таке підприємство існує, і виходячи, власне, з наявної достовірної інформації, я думаю, що слід серйозно придивитися, ми придивитися до Таджикистану, до фігури Рахмона, і я думаю, що світ недооцінює, недооцінює цього азіатського диктатора, і, власне, я думаю, що Таджикистан має стати першою країною на застосування санкцій, стовідсоткових санкцій, як країна, яка бере активну участь в війні проти України.
Безпосередньо кейсу, який підготувала українська сторона на цей Рамштайн, деталі я не маю. А от щодо очікувань загальних, то вони очевидні, і вони протягом останніх трьох тижнів активно комунікуються вищим військово-політичним керівництвом нашої країни.
Угу.
Абсолютно очевидно, що входячи в осінньо-зимову кампанію тієї самої повномасштабної російської агресії, українським силам оборони в першу чергу потрібні засоби протиповітряної оборони. І ми бачимо, що Путін, реалізуючи той самий план ракетного терору, він фактично здійснюють дуже серйозне навантаження на українську систему протиповітряної оборони, протиракетної оборони. Звичайно, для того, щоб наша ця, ця система працювала з ефективністю у сто відсотків, нам потрібні додаткові зразки озброєння, військової техніки, устаткування, яке допоможе нам забезпечити то саме закриття неба над нашою країною. Звичайно, що в ідеалі ми можемо вести мову про систему е- «Залізний купол», але ж зважаючи на величезні розміри нашої країни, це не вирішить тут і зараз цю проблему, адже це досить дороговартісний проєкт, але поставки, ну, щонайменше з десяток потужних систем протиповітряної оборони чи протиракетної оборони, ну, щонайменше дозволять нам закрити небо над стратегічно важливими об'єктами. Адже абсолютно очевидно, що тут і зараз путінська армія е, працює бойовими ракетами не, не проти українських сил оборони, а саме проти мирних мешканців нашої країни та і по інфраструктурних об'єктах нашої країни. Системи «Петріот» є найбільш ефективними та потужними системами протиповітряної оборони, які нині існують. І чи отримаємо ми їх найближчим часом, я маю дуже серйозний сумнів, адже ці системи надзвичайно дороговартісні. Але я вам хочу сказати, що навіть системи класу «Насамс», системи протиракетної оборони, які виготовляють наші норвежські партнери, цілком задовольняють потреби українського війська. Хоча, ну, звичайно, що їх потрібно стільки, щоб, ну, щонайменше прикрити усі обласні центри нашої країни. Абсолютно очевидно, що комплекс класу «Іріс-Т» від наших німецьких партнерів чи комплекс протиракетної оборони класу «Насам» спроможний закрити територію над містом обласного рівня.
Угу.
Тож ця зброя нам потрібна, але потрібна не завтра, ні післязавтра, нам ця зброя потрібна вже сьогодні.
На вчора. На вчора, та є такий вислів.
Да, не, не вчора. Да.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.